Ви знали, що на сучасних бензинових автомобілях, окрім звичайних фільтрів, також може бути ще й фільтр абсорберу? Тоді, коли в баці створюється надлишковий тиск, то повітря разом із бензиною вже в газоподібному стані проходить через активоване вугілля. Повітря собі просто проходить, а бензинова пара акумулюється на вугіллі. Потім, коли запускається двигун, відбувається продувка абсорбера, свіже повітря заходить ось сюди, проходить через вугілля, забирає на себе попередньо накопичену бензинову пару, і цей бензин із повітрям потрапляє в двигун, де природним чином згоряє. Для діагностики ось тут в нас встановлюється спеціальний клапан, ось він розібраний, для того, аби відстежувати тиск в цій системі. Але, як ви розумієте, при такій конструкції він буде дуже вибагливий до чистоти. І саме тому в нас вихід в атмосферу є не прямим, а через фільтр. Його теж треба обслуговувати, тому що як тільки тут потрапляє якась пилюка, то закритись він не може. Відповідно, ми маємо контрольну лампу Check Engine десь раз в два тижні.